Продукти першої необхідності для основи твого ідеального здоров'я та самопочуття. Або що потрібно нашому організму для природньої детоксикації. Звичайно, очищення організму неможливе без якісної питної води. Ви ж не витираєте бруд чаєм, тому тут так само. І до своєї води я додаю трішки подрібненого коралу з японського острова Окінава. Така вода є структурована з кальцієм, калієм, магнієм, натрієм та з оптимальним рівнем pH, що дозволяє воді не затримуватися в міжклітинному просторі, а легко проникнути в нашу клітину та швидко засвоюватися. Наступний продукт – пентокан. Це такий калієво-натрієвий насос. Натрію ми вживаємо дуже багато, і в нашому організмі його достатньо, а от калію дуже мало. Тож така шипучка допоможе вам відновити цей баланс. А ще скажу по секрету, це знімає набряки. H-500 – найпотужніший антиоксидант. Саме це допомагає виводити водорозчинні токсини і мати багато енергії на весь день навіть без кави. Ну і продукти, які відповідають за жиророзчинні токсини. Наприклад, ось такий лецитин. Він дуже корисний для нашої печінки, для нормальної роботи жовчного, а ще активізує мозкову діяльність. А ось такий продукт містить рослинний фермент, який допомагає краще розщеплювати білки, жири, вуглеводи, то допомагає нормалізувати ваше травлення. Залишай в коментарях плюсик, якщо ти хочеш відновити своє здоров'я та покращити своє самопочуття. І я тобі відправлю цей набір детоксу.